Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску протидія кібершахрайству. Про типові схеми розкаже нам заступник керівника кіберполіції Закарпаття Михайло Танчинець. Вітаю.
Доброго дня.
Власне, яка ситуація у нас з кібершахрайством на Закарпатті? І якщо можна, порівняємо мовою цифр з аналогічним періодом минулого року.
Ну, почнемо з того, що на сьогоднішній день це є пріоритетний напрямок роботи кіберполіції. Левова частка наших працівників займається даною проблематикою. Більше того, ми спрямуємо свої зусилля не тільки на розкриття злочинів, а також і на профілактику. Що стосується реалій сьогодення на території нашого обслуговування, тобто території Закарпатської області, то стан розкриття злочинів і стан наявної кількості злочинів, на жаль, ми мусимо констатувати, що він збільшується. Так, за аналогічний період 5 місяців минулого року це було в районі 1200 вчинених шахрайських дій за першою, другою, третьою, четвертою частин статті 190. А станом на сьогодні, за аналогічний період цього року, ми маємо вже зріст кількості шахрайств, плюс 400 середня, плюс-мінус середня цифра. З чим це пов'язано? Це пов'язано з багатьма факторами. Перший ж і основний фактор – це злочинці не стоять на місці, придумують нові і нові схеми заволодіння людськими грошима і, відповідно, наївність наших громадян до даної категорії злочинів. Тобто, якщо на певному етапі шляхом профілактики, шляхом роз'яснення серед громадян нам вдавалося зменшувати кількість вчинених шахрайських дій по відношенню до місцевих мешканців, то на сьогоднішній день ми повинні констатувати, що у зв'язку з появою таких злочинів, як соціальні виплати під час війни, використання фішингових посилань, дали значний ріст в злочинах даної категорії.
Наскільки важко розкривати подібні злочини?
Знову ж таки, можемо говорити про розкриття даних злочинів в контексті чого? На жаль, кіберзлочинець, він не має меж. Він може фізично і територіально знаходитися як за межами України і вчиняти злочини по відношенню до наших громадян, так і знаходитися умовно на окупованій території, і основні зусилля в нього будуть скеровані на заволодіння коштів громадян, які знаходяться на території України або ж виїхали за кордон по тій або іншій причині. Тобто вся специфіка і складність зводиться до того, до пошуку і орієнтування особового складу по територіальності, тобто зрозуміти, і де знаходиться шахрай, який вчиняє або організовує вчинення даних дій, протиправних дій, а також мінімізувати збитки безпосередньо потерпілим від шахрайських дій шляхом, в першу чергу, пропаганди, шляхом, в першу чергу, роз'яснюючої роботи, шляхом просвітницької роботи по засобам масової інформації, освітнім закладам. І, відповідно, цей комплекс заходів дає позитивні результати. І, відповідно, люди бачать зворотній зв'язок, і вони, якщо раніше приховували факт вчинення шахрайських дій, то на сьогоднішній момент вони частіше і практично в кожному випадку звертаються до нас за допомогою. А наше завдання – спростити звернення і знайти злочинця.
Власне, які найтиповіші, найпопулярніші схеми на сьогодні використовують злочинці?
Для того, щоб ми не входили в деталі, а зупинилися на найбільш небезпечних злочинах, які завдають найбільшу шкоду як громадянам, так і банківським установам, це так звані фішингові посилання. Це коли, використовуючи соціальну інженерію, за допомогою надсилання фейкових посилань, в першу чергу на соціальну допомогу переміщеним людям, потім на соціально незахищені верстви населення, тих же самих пенсіонерів, студентів. Схем передбачає в собі, людина залишає власні персональні дані карткового рахунку на відповідних ресурсах. Цим користуються злочинці і в подальшому списують кошти шляхом проведення авторизаційних дій на десктоп-версії банківських додатків. Чому це саме найбільш небезпечно? Це дає можливість отримати зловмиснику доступу безпосередньо до всіх карткових рахунків, дає можливість відкривати додаткові кредитні лінії на людей. І люди, навіть якщо не мали умовно там на пенсійні карточки ні копійки, ні гривні, завдяки оцим злочинним діям шахраям відкривають на них кредитні лінії і обготівковують ці кошти. І людина залишається перед фактом, так, вчинення по відношенню до них шахрайських дій, причому великі суми завданих збитків.
До прикладу, які от найбільші на Закарпатті вже втрапляли в халепу і суми втрачали?
Ми найбільші суми – це минулорічна історія, коли сталою жертвою шахрайських дій мама загиблого воїна, це 7,5 мільйона гривень, з яких частково було відшкодоване завдане збитки. Це найбільше за певний проміжок часу, тобто ми беремо активну Активна фаза військових дій. За цей проміжок часу це найбільша сума на сьогоднішній день. А типова сума, що стосується фішингових посилань і заволодіння відповідними коштами за допомогою фішингових посилань, це в районі від 20 тисяч і до 100 тисяч, в залежності від банківської історії потерпілого, в залежності від наявних коштів на рахунках, в залежності від того, як швидко особа замітила, що особи несанкціоновано отримали доступ до її рахунку і було вчинені активні проактивні дії по блокуванню як транзакцій, так і рахунків.
Крім фішингових схем, якісь ще використовують злочинці?
Так, фішингове посилання ми говоримо як найбільш небезпечне і як топова по заволодінню коштів. Але найбільш масово залишається, це вже роками тенденція незмінна, це обман під час купівлі-продажу товарів в інтернеті. Тобто купівля-продажу неіснуючих товарів, коли шахраї, використовуючи певний контент, який завантажений з мережі, розміщують, створюють оголошення на таких платформах комерційних, як OLX, Домрія і інших там платформах, Фейсбуках, Інстаграмах, пропонують певну товар або послуги, і відповідно після отримання певного завдатку або ж повної суми оплати пропадають. Цей вид шахрайства, він розповсюджений найбільше, він є наймасовіший і найбільше людей страждають від нього. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про констатацію факту, працівниками кіберполіції вживається ряд відповідних заходів, і один із заходів профілактики – це роз'яснювальна робота про використання відповідних сервісів поштової доставки, це інші моменти, в тому числі користування безпечної доставки, багато сервісів це пропонує і, відповідно, для чого перекидувати кошти навперед, коли ми не впевнені про наявність відповідного товару. Це топ, від якого ми нікуди не ділися. Інший топ – це дзвінки від банків, представляються працівниками банків, розказують частково якусь ту інформацію про клієнта, розповідають про наявні безпосередньо рахунки, інколи або часто, в залежності від банку, так, розмовляють і говорять про залишок коштів на рахунку, і під цим соусом, під цим проводом проходять процедуру авторизації в мобільних додатках банківських установ.
Також топ, він нікуди не дівся, так його стало менше, але знову ж таки люди, на жаль, ще вірять особам, які телефонують, нібито представниками банків. Є одна з історій, що от у вас з рахунку крадуть гроші. Крадуть гроші невідомі зловмисники, вам потрібно зробити то-то, то-то, то. Підтвердити авторизацію або спростувати авторизацію. І для того, щоб ми зараз на публіку не говорили всі <laughs> деталі цих всіх схем, в загальних рисах так ми пояснимо. Продаж дешевих товарів з рук в руки – це одна із розповсюджених схем заволодіння коштів, коли відповідно продавці позиціонують себе, позиціонують історію, що вони є просто посередниками між виробником і відповідно споживачем, і вони отримують власну маржу. Не завжди ці люди є шахраями, але коли виникають складнощі в логістиці або ще в якихось моментах, часто густо потерпають від цього кінцевий користувач послуги. Це ми проговорили про найбільш топові такі схеми заволодіння коштів, і в кожному з випадків моя рекомендація: ну окей, давайте не будемо просто наперед пересилати гроші, користуємося відповідними поштовими сервісами, користуємося наложними платежами і т.д. і т.п. Да, ми дорожче заплатимо за отримання цього товару, але в кінцевому результаті ми можемо зекономити, спрофілактувати майбутній факт вчинення шахрайських дій.
І ще які поради, можливо, дасте, аби люди були більш обізнані і не втрапили в халепу подібну?
Ви знаєте, сама простіша порада – це бути ізольованим від суспільства взагалі в цілому і не користуватися ні інтернетом, ні нічого. Ну, питання в іншому, чи ви готові так далі жити. В сучасному суспільстві, так як розвивається, як вчаться, розвиваються, користуються певними багами систем шахраї, ну, це один із найбільш динамічних видів злочинів взагалі не тільки на теренах України, а взагалі в масштабах світу. І тому ті поради, які я буду зараз давати умовно на цю хвилину, вони завтра будуть неактуальні. Тобто в будь-якому випадку, по будь-якому аккаунту, чи це ми говоримо про месенджери, чи це ми говоримо про соцмережі, ми в першу чергу робимо двофакторну аутентифікацію будь-якого аккаунту. Створюємо складні паролі, які, ну, бажано не забути. Краще де-то записати і так, щоб ніхто доступу до цього не мав. Так? Плюс повинні звертати увагу, де ми проходимо процедуру авторизації, де ми залишаємо персональні дані, скільки ми показуємо персональну інформацію в соцмережах. Це дуже важливий момент. Кожен з нас живе в сучасному світі і залишає багато персональної інформації про себе, про членів своєї сім'ї, про місця відвідування, про місця проживання, про місця відпочинку. Цим всім може скористатися шахрай. Тобто одна із таких порад, ну окей, живемо активним способом життя, але про себе мало інформації розповсюджуємо в мережі. Чому? Тому що ми не знаємо, хто цим може скористатися, скажімо так, в тих цілях, які потім будуть мати для нас наслідки.
Що ж, дякуємо вам за вашу роботу.
Ще єдине хочу розповісти про наш спільний проект із безпосередньо з волонтерським суспільством, де ми залучаємо молодь, де ми залучаємо всіх бажаючих. Це так званий проект «Брама». Це проект, який поєднаний спільною синергією як громадського блоку, так і правоохоронної системи. Він спрямований безпосередньо на блокування російських інтернет-ресурсів, протидії протиправному контенту, а також це освітницький проект, де будь-хто, приєднавшись до нашого проекту, може отримати відповідну інформацію про сучасні схеми заволодіння коштів, про сучасну ситуацію на цих теренах, а також безпосередньо повідомляти нас, як правоохоронну систему, про наявний протиправний контенту, про наявні якісь то нові шахрайські схеми, а також брати участь в блокуванні відповідних ресурсів. Тобто обов'язково доєднуємося, обов'язково активно беремо участь в інформаційній війні, спільний проєкт, який дає кінцевий результат, і тисячі вже посилань, тисячі ресурсів спільними зусиллями було заблоковано.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Будьте обачні.